Бандера, Стецько і те покоління були насамперед адекватними. Що таке націоналізм? За виразом Степана Ленкавського, одного з провідних ідеологів ОУН, і який, до речі, після смерті Степана Бандери її певний час очолював, націоналізм – це мислення і діяння в інтересах нації. А Донцов, про якого також було згадувано, написав, я на думку, дуже влучно і лаконічно. Націоналізм – це скупчення мільйонів воль навколо однієї ідеї, ідеї власновладства певної етнічної групи на своїй певній етнічній території. Крапка. І, тобто, що таке націоналізм? Націоналізм насамперед є адекватність і відповідальність, в моєму розумінні.
Е, розкажіть трошки про Ярослава Стецька. Я знаю, що пана Гайдамаха, до речі, про кого ви згадували, він очолив організацію українських е, націоналістів після цього.
Про Ярослава Стецька? Так, так, так.
Е, розкажіть трошки про їхні цілі, про його завдання. Ми бачили тут в цьому історичному сюжеті, потім у фрагменті фільму Олеся Янчука. Ми, до речі, на каналі ті ві ай будемо показувати ретроспективу фільмів Янчука. Це сім фільмів про, е, і про Шухевича, і про Голодомор, і про Андрея Шептицького митрополита.
Голодомор, Бандера, Шухевич.
Будемо багато піднімати ці теми, але я думаю, що особистості це були високоосвічені люди. Е, наскільки я пам'ятаю, Стецько вчився спочатку в хорошій гімназії в Тернополі, потім він вчився в західних університетах. Розкажіть трошки про цю постать.
Фактично, Стецько, так само, як і згаданий мною Степан Ленкавський і Степан Бандера, походять із священничих родин. Тобто це вже свідчить про певне і релігійне виховання, і національне виховання. Ярослав Стецько закінчив Краківськ, навчався в Кракові, навчався у Львові. Він мав дві освіти. Це спочатку як філософська освіта і потім правнича освіта. Тобто він був освічений і філософськи, і юридично. Фактично і Бандера, і Шухевич, і Ленкавський, і Стецько були людьми освіченими. І всі вони мали перспективи зробити і кар'єру, оскільки походили з родин, скажімо так, шляхетних, зокрема Шухевич, і мали здатності, здібності, але обрали інший шлях, не шлях вигоди, шлях компромісів.
Ну, Шухевич, наскільки я пам'ятаю, займався рекламним бізнесом, мав свою рекламну фірму.
Так, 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 був успішний комерсант, був успішний комерсант так само.
І... Так.
Отже, йдеться про те, що ці люди були освічені. І це йдеться не лише про їхню формальну освіту, щоб мали диплом у кишені, а йдеться також про їхні публікації. Коли, коли ми читаємо їхні праці, ми бачимо їхню широту кругозору, ми бачимо їхню ерудованість, і ми бачимо їхню, скажімо так, прозорливість, я би так сказав. Читаючи їхні праці, вони сьогодні є актуальними. Тобто це такі люди надвеликого масштабу. Як, знову ж таки сказав Федорак, це золоте покоління.
Чим займався взагалі Ярослав Стецько після того, як він опинився на Заході? Він був ув'язнений в концентраційному таборі.
Так.
Що відбулося потім? Як він?
Він зумів вийти з-під нагляду гестапо, був поранений, дуже тяжко поранений під час бомбардування, і фактично його витягували з на напів, з, з, з напівмертвого такий лікар, уродженець Полтавщини Андрієвський. І, зрештою, велику роль відіграла тоді і пані Слава Стецько, котра його врятувала фактично від рук більшовиків, коли вивезла фактично з-під, з-під їхнього носа в західну цю територію, окуповану вже американцями. Ярослав Стецько після закінчення Другої світової війни створив і очолив таку цікаву структуру, яка називається Антибільшовицький блок народів. Під гаслом «Свобода народам і людині» ми, фактично, Україна, це, до речі, була дуже цікава його концепція Ярослава Стецька. Концепція, що Україна має бути центром об'єднання поневолених народів під гаслом «Воля народам і воля людині».
Це дуже цікаво, тому що дуже часто націоналістів звинувачують в тому, що вони людське, ну, що вони людське життя, що є права нації, але права людини взагалі не поважаються.
Так, так. Ксенофобія, расизм і так далі. Так.
То як насправді свобода людини була одним з гасел.
Абсолютно. І, і причому це не було просто гасло таке декларативне, це було дійсно і становище організації внутрішньоморальне, і політичне, і загальне так. І от Ярослав Стецько організував це дуже таку цікаву структуру, як антибільшовицький блок народів, куди, куди увійшли багато представників поневолених народів, в тому числі е, і не тільки Совєтського Союзу. Входили народи і Угорщини, Болгарії. Е, Він потім створив таку Всесвітню антикомуністичну лігу ВАКЛ, куди входили представники і країн Азії, зокрема, тісні стосунки в нього були з Чан Кайші, про це дуже часто згадувала і пані Слава Стецько. До речі, вже в останні роки її життя.
Чан Кайші – це е, е, лідер е, національного Китаю.
Лідер національного Китаю, як кажуть вони. Та,
Коли Мао Цзедун і Чан Кайші розійшлися, то на Тайвані була створена республіка, яка рухалася в західному розумінні, в західному проамериканському напрямку, так, і комуністичний Китай – це був Китай Мао Цзедуна.
Мао Цзедун, проти Мао Цзедуна, так. Так, демократичним шляхом. Демократичним шляхом, так. Так. І от фактично Ярослав Стецько налагодив дуже тісні міжнародні стосунки. Це є феноменальне явище. Фактично без держави, без якихось політичних таких офіційних посад. Він зустрічався з Рейганом, з президентами, керівниками багатьох інших країн, скрізь його приймали. І фактично він створив українську дипломатію за кордоном, за що йому фактично належиться велика шана і подяка.
От є в нас, до речі, запитання від Віктора Татарина. Ми якраз почали про це говорити, що український загал мало знає про цю героїчну титанічну роботу, яку вів Стецько щодо об'єднання народів ес ер ес ер проти більшовизму та імперіалізму з будь-якого боку. Що нового останнім часом відкрили ви про цього історичного діяча?
Про Ярослава Стецька можна говорити дуже багато. Фактично він залишив небуденну спадщину теоретичну, вийшла в його двохтомник «Українська визвольна концепція», який в Україні вже таки перевидавався. І його праця «Спогади» такі про тридцяте червня сорок першого року, який, на жаль, ще не передавався. Є лише одна книга, вийшла вона кілька років тому, Олега Багана «Ідея чи Ярослава Стецька». Сьогодні ми працюємо з документами, з документами архіву ОУН, зокрема в Лондоні, в Мюнхені. Цим займається Центр досліджень визвольного руху, Володимир В'ятрович, зокрема, так само.
Є дуже багато цікавих документів. Зараз готується книга, де будуть насамперед спогади про Ярослава Стецька, такого ще не було. Ми зараз збираємо і Федорака Богдана, і Андрія Гайдамаха, і Миколи Матвійського, тих, хто ще пам'ятає. Потім його основні праці будуть зібрані. Я думаю, це дуже цікаво буде для людей. Нового дуже-дуже багато.
Ну, наприклад.
Сьогодні, ну, наприклад, сьогодні Андрій Гайдамаха розказував такі цікаві моменти. Він його знав, пам'ятав. Казав, що Ярослав Стецько дуже-дуже багато писав. Він от зараз би назвав його блогером. Він щодня фактично по статті, по дві десь писав. І це все десь сьогодні збирається і шукається. Цікавий був момент, коли напередодні візиту в Швецію свого часу ще Микити Хрущова, Ярослав Стецько і Слава Стецько організували таку акцію. Вони поклали квіти до пам'ятника Карлу дванадцятому від України. І це дуже мало резонанс в західних засобах масової інформації. Це вивело з рівноваги Хрущова. Навіть після того він свою легендарну зробив імпрезу, коли своїм капцем бив по трибуні ООН. Фактично, Ярослав Стецько постать на наразі, я вважаю, сьогодні ще дуже мало досліджена. Його затіняють, звичайно, такі постаті, як Степан Бандера, Роман Шухевич, це знакові постаті, це символи.
А хто він був в цій ієрархії? От які були стосунки між ним і Бандерою? Де, як це, як це все виглядало? Тому що дуже багато наших людей, особливо на сході України, мало про це знають.
Мало уявляють. В сорок першому році, коли створився революційний провід ОУН, було обрано керівництво проводу ОУН. Заступником Степана Бандери був Ярослав Стецько. А вже коли після, фактично під час Другої світової війни, коли після Третього великого збору було обрано тричленне бюро проводу ОУН, до якого входили Степан Бандера, Ярослав Стецько і Роман Шухевич. Фактично, я вважаю, що Ярослав Стецько був другою особою після Степана Бандери в ОУН в ті часи.
Коли оці люди, які виступають на мітингах, розповідаючи, що Бандера в одній кишені носив ніж, а в іншій пістолет, звичайно, це люди, які жили в інші часи. Звичайно, що вони боролися за незалежність своєї нації, своєї країни, якої тоді не було, зараз ми її маємо. І взагалі всюди тоді часи були інші. Але все ж таки, відрізнявся насправді цей образ від того, яким його уявляють ці молоді люди?
Знаєте, совєтська інформація, от мені цей образ нагадав карикатуру з, з, з дитинства мого журналу «Перець», коли зображався бандерівці з ножем в зубах, з мітлою між ногами і з хвостом нижче спини. І тут щось таке подібне якось вимальовується. Бандерівці були адекватні до обставинам. Погодьтеся зі мною, нереально, неефективно, недоцільно було в часи тоталітаризму, в часи окупації чи то польської, чи то більшовицької, чи то нацистської, писати петиції до Сталіна чи до Гітлера, збирати підписи, чи проводити якісь плебісцити, чи пікетування ен ка ве де чи гестапо. Адекватно завжди ОУН поступала до ситуації, чи то в підпіллі, чи то в часи збройної боротьби, знову ж таки, зрештою в підпіллі, чи то в часи вимушеної еміграції. Оця адекватність, відповідальність характеризує це покоління. Знаєте, я знав пані Славу Стецько, був її помічником в Верховній Раді і працював з нею в Конгресі українських націоналістів, в ОУН.
І от що йдеться, коли йдеться про цих людей? Про Степана Ленкавського, Степана Бандеру, Ярослава Стецька, Славу Стецько. Ніхто із них не нажив ніякого жодного статку. Тобто, коли вони помирали, після них не залишалося, крім доброго імені, нічого взагалі. Ні автомобіля навіть, ні квартири, ні маєтку, ні капіталу десь в якомусь банку. В жодного провідника ОУН з часів Євгена Коновальця не залишалося жодного спадку після його смерті. Це один показник є. Інший показник є. Всі провідники ОУН, починаючи від Євгена Коновальця, закінчуючи Славою Стецько, маю на увазі провідників ОУН до часів проголошення незалежності, вони пережили і підпілля, збройну боротьбу, концтабори, але ніхто із них ніколи не сказав: я капітулюю, я відступаю. З мене цього досить. Той самий Степан Бандера, той самий Ярослав Стецько, вони відбули і польські концтабори, і тюрми, і німецькі, і присуд смерті. І ніхто жодного разу не сказав: з мене цього вже досить, баста. Я вже в еміграції, поранений після тих тюрем, поневірянь, є, є родина, дайте мені спокій. Ніхто цього не сказав, всі знали, що вони несуть відповідальність до кінця. Це ще один, я думаю, найважливіший такий момент, це морально-етичний момент українського націоналізму. Той, хто носить весь в значках, в чорних сорочках, гасла, руки викидає в певному вітанні. Це дуже легко і просто зробити, це ефектно. Це покажуть потім по телебаченню, навіть по ті ві ай. А чи це ефективно? Треба нести відповідальність за свої дії і кожен день робити щось для України. Максимально можливо.
Від Богдана Приступи запитання до вас. Чи має пан Віктор рецепт того, як у сучасному демократичному світі повинні межувати і уживатися між собою націоналізму різних народів? Як будувати стосунки з сусідньою Польщею, якщо такі гасла вільних націоналістів в лапках ніколи не уживуться з польським націоналізмом?
Дуже просто. Я навіть скажу, бо хто такий Віктор Рог порівняно з Ярославом Стецьком. Ярослав Стецько розробив так само концепцію світового світобачення. Світобачення – це концепція побудови вільних держав на своїх етнічних територіях, без претензій одне до одного, добросусідських. Звичайно, що є конкуренція, звичайно, що є протис... якісь протиріччя, але на своїй території кожен будує свою державу. Інше так само. Українська держава – це є не лише спільне добро всіх її громадян, але й спільна відповідальність. Тобто кожен громадянин української держави, котрий її шанує, любить і котрий не лише з неї хоче черпати, а щось в неї вкласти, абсолютно має рівні права і так само рівні обов'язки. Оце все проста концепція українського націоналізму.
Дякую, пане Вікторе, за те, що ви сьогодні з нами були. Ми говорили про сто років від дня народження е, лідера Організації українських націоналістів Ярослава Стецько. Продовжуємо програму. Богдана Півненко, видатна скрипалька, буде нашим гостем після реклами.